Всім добрий день! Сьогодні ми з вами поговоримо про кухонне начиння. З давніх давен наші предки славилися гостинністю. Завжди, коли українці не бідували, гостям навіть випадковим були раді, з дорогою душею пригощали хлібом сіллю.
Український борщ, галушки, завиванці з маком, вареники стали візитками країни. А для того, щоб все приготувати, зрозуміло, що потрібно багацько різноманітного навчання. Ось сьогодні і навчимося називати ці приклади українською. А весь посуд поділяють на кухонний та столовий.
Кухонним вважається посуд, який використовують для приготування страв, варіння, смаження, тушкування тощо. Наприклад, для варіння, тушкування використовують різних розмірів і форм каструлі, казани, баняки. Для смаження сковорідки, так-так, є таке українське слово, чи ще їх називають пательнями для нагрівання води, чайник, варту чи кухлик для зберігання продуктів та приготування салатів – це миски, для сходження тіста чи перетирання маку – макітру та макогін, натирання овочів – тертку.
Столовий посуд – це той посуд, який використовується безпосередньо для подачі страв та сервірування столу, горнятко, виделка, ніж. Ну а тепер давайте просто вивчимо назви деяких кухонних та столових речей українською.
Ваги – вінчик,
Піч чи духовка, сито чи роздільник,
соковижималка – друшляк,
таця, філіжанка чи чашка,
келих чи бокал – чарка,
склянка, кухоль чи кухлик, кварта,
друшляк – шумівка,
черпак чи ополоник, наші предки говорили поварка чи вареха, качалка чи рідше валок,
товкач – тримач,
глечик, терка чи тертушка,
сільничка, сільниця чи сільничка, наголоси червоним. Ну а щоб наше перебування на кухні було зручним, нам також знадобляться смітник, ручник.
серветка, скатерка чи скатертина. До наступних зустрічей!
До наступних зустрічей!